Народний художній колектив «Дивограй» запрошує на благодійний мистецький концерт у Коломиї. Ансамбль народного танцю продемонструє найкращі свої номери заради допомоги військовим. Захід відбудеться двадцятого жовтня на сцені Коломийського народного дому. Початок о п'ятнадцятій годині. Директорка Палацу культури та мистецтв «Народний дім» і керівниця народного художнього ансамблю народного танцю «Дивограй» Надія Чаленко розповість деталі заходу.
Шановні коломияни та гості міста, щиро запрошуємо вас двадцятого жовтня в Палац культури та мистецтв «Народний дім» на благодійний мистецький концерт народного художнього колективу ансамблю народного танцю «Дивограй» Центру позашкільної освіти. Це для нас не просто подія, це підсумок нашої творчої діяльності. Ми цим самим хочемо підтримати наших захисників, долучитися до збереження і популяризації народного мистецтва, зокрема народного танцю. До концерту долучаться також творчі колективи та виконавці нашого міста. Також буде проходити благодійний аукціон, де буде представлено два унікальних лоти. Зібрані кошти ми спрямуємо на придбання «Мавіка» з нічним баченням для десятої окремої гірсько-штурмової бригади. У ці складні часи дуже важливо зберігати нашу культурну спадщину, яку ми відображаємо в пісні, в танці, в слові, в мелодії. Тому приходьте, підтримайте наших юних танцівників, а також зробіть свій внесок у перемогу України. двадцятого жовтня о п'ятнадцятій годині Палац культури та мистецтв «Народний дім».